Знаєте, яка книга дає найбільше задоволення? Та, яка дарує ті емоції, які ти від неї очікував. Хаюшки! Це серія відео «Що це за фентезі?», де я розповідаю про жанри фентезі і що з цього можна почитати. Сьогодні добірка тематичних піджанрів, коли в історії головне – емоція, яку ти шукаєш і точно отримаєш. Від пристрасті до помсти, від віри до пригод. Фентезі може влучати прямо в твої відчуття. Романтичне фентезі, коли тобі хочеться почуттів і заборонених зв'язків. Тут головне – пристрасть, вибір і боротьба двох сердець. Приклад – цикл «Повітряний народ» Голлі Блек. Джуд потрапляє у світ фері, де ненависть і кохання – одна емоція на двох, і кожен вибір болить. Зрада – історії, які тримають в напрузі. Хто підставить першим, кому довіряти і чи виживе герой після цього. Приклад – Шістка воронів Лі Бардуго. Ідеальна команда для пограбування, але кожен має свій секрет. І навіть друг може зрадити. Віра. Для тих, хто шукає у фентезі божественне, силу віри і протистояння світоглядів. Приклад – Американські боги Ніл Гейман. Світ, де віра буквально оживає. Старі і нові боги борються за місце у серцях людей. Помста – ідеальна історія, коли хочеться відчути справжню жагу справедливості, темну енергію і вибуховий драйв. Приклад – Хроніки без ночі Джей Крістоф. Мія Корвера втрачає усе через зраду, і її життя перетворюється на суцільний шлях помсти. Її сила у рішучості не відступати, навіть якщо треба пройти через тінь та кров. Пригода. Ідеальна, коли душа прагне вирватися у невідоме і знайти справжню свободу. Тут вайб руху, відкриттів та постійних змін. Приклад – Мандрівний замок Хау Діана Він Джонс. Дівчина випадковим чином потрапляє у мандрівний будинок чаклуна, і її життя перетворюється на каскад пригод, чарів і несподіваних зустрічей. Становлення героя. Хочеться натхнення та сили змінити себе. У цих історіях головне – шлях до себе, сумніви, поразки і маленькі перемоги. Приклад – цикл «Хроніки вбивця короля» Патрік Ротфус. Історія про хлопця з нічого, який шукає своє місце у світі та вчиться бути собою. Заборонене кохання, коли тебе тягне до того, з ким бути не можна, а кожна зустріч – це ризик. Приклад – цикл «Змія і голуб» Шелбі Маюрін, відьма та мисливець на відьом. Вороги не можуть бути разом, але кохання сильніше за будь-яке прокляття. Влада або політичні інтриги, боротьба за трон, змови і високі ставки. Приклад – цикл «Червона королева» Вікторія Веярд. Магія, маніпуляція, придворні ігри і випробування для тих, хто хоче вижити і перемогти у світі, де нікому